Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса повідомив, що проінформував голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна щодо майбутньої місії африканських лідерів до Росії та України. Рамафоса повідомив, що ця делегація об'єднає президентів Конго, Єгипта, Сенегала, Південної Африки, Уганди та Замбії. Сам він, очевидно, буде лідером цієї делегації і саме тому розмовляв із головою Китайської Народної Республіки щодо подробиць майбутньої місії, а також зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським та президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Адміністрація президента Південно-Африканської Республіки повідомила, що голова К Н Р схвально поставився до ініціативи африканських президентів і визнав вплив конфлікту на життя людей і продовольчу безпеку у Африці. Можна чітко сказати, що сам факт консультацій президента Південно-Африканської Республіки і голови Китайської Народної Республіки щодо майбутньої подорожі африканських президентів чітко демонструє, якої саме зовнішньополітичної стратегії притримується Китайська Народна Республіка. Вона бажає створити цілу низку ініціатив за участю лідерів країн, які мають особливі стосунки із Пекіном. Окрім самого китайського мирного плану, який намагається пропагувати спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки по питаннях Центральної Європи Лі Хуей, є вже ціла низка ініціатив від лідерів країн, які хотіли б особливих стосунків із Китайською Народною Республікою та китайських інвестицій. Це, звичайно ж, ініціатива президента Бразилії Лули Ігнасіо да Сільви. Це ініціатива президента Індонезії Джоко Відоко. І от тепер ініціатива президента Південно-Африканської Республіки Сіріла Рамафоса, який зміг зібрати цілий клуб африканських президентів, що збираються розмовляти із президентами Путіним та Зеленським. До речі, варто помітити, що окрім президента Індонезії, всі лідери, які виступають із миротворчими ініціативами, є членами клубу БРІКС, тобто пов'язані з Російською Федерацією союзницькими взаєминами і намаганнями створити конкуруючу економічну і політичну систему до Сполучених Штатів та Європейського Союзу.
Можуть, звичайно, запитати, чому президент Південно-Африканської Республіки є таким наївним і вважає, що його перемовини з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським можуть призвести до якихось реальних результатів. Адже є абсолютно очевидним, що президент Російської Федерації готовий закінчувати війну тільки в разі капітуляції України, тільки в разі, якщо Україна погодиться визнати так звані територіальні реалії, тобто російський статус окупованих українських територій, та ба більше відмовиться від вступу до Північно-Атлантичного Союзу і навіть Європейського Союзу, оголосить про власну демілітаризацію, тобто створить умови для своєї майбутньої окупації у недалекому майбутньому. А президент України сподівається на успіх наступу своїх збройних сил, вигнання російських окупантів з українських територій, підкреслює, що будь-який перемовний процес може відбутися тільки в разі, якщо російські окупаційні війська залишать територію України. До того ж, спеціальний указ президента України забороняє можливість проведення будь-яких перемовин з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Таким чином, будь-який реальний переговірний процес з правової точки зору в Україні заблокований на час, поки Володимир Путін буде очолювати Російську Федерацію. А це можуть бути роки і роки диктаторського режиму. Однак я б не став вважати, що голова Китайської Народної Республіки та його союзники на глобальному півдні є такими вже і наївними. Вони розраховують зовсім на інший варіант розвитку подій, на виснаження сторін. І в Китаї, і в Південній Африці, і в Бразилії. Про це свідчать заяви лідерів і коментаторів з цих країн. Впевнені, що Україні не вдасться звільнити всі свої території. А Російська Федерація у свою чергу опиниться перед ситуацією, коли вона не зможе завоювати всю Україну і позбавити сусідню державу статусу самої державності, що, поза сумнівом, було головною задачею Російської Федерації у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Володимир Путін ухвалив рішення про так званий великий напад на Україну. І у Китаї, і у Бразилії, і у Південній Африці чекають виснаження сторін, коли стане абсолютно очевидним, що подальша війна приведе до обезлюднення територій і остаточного вичерпання економічних ресурсів. Коли в Києві будуть намагатися зрозуміти, як українській державі взагалі вижити у стані багаторічної виснажливої війни, а в Російській Федерації почнуть задаватися питанням, чи потрібна постійна спроба знищення України без очевидних результатів призводити до подальших економічних проблем для путінського режиму. І ось тоді, як вважають у Пекіні, чи Преторії якраз і потрібні будуть країни так званого глобального півдня в якості посередників між Москвою і Києвом. Тому що Захід, який постачає Україні зброю і робить все можливе, щоб допомогти нашій країні боротися із російською агресією, є зацікавленою стороною конфлікту. Він на боці України. А Китай чи Південно-Африканська Республіка нібито ні на чиєму боці. Задача Китаю чи Південної Африки допомогти Україні проковтнути горку пілюлю приниження і погодитися, що українська держава надалі існуватиме зовсім у інших кордонах і із статусом, який не дозволить їй мріяти про реальну інтеграцію до цивілізованого світу. А також, як можуть вважати у Пекіні чи Південній Африці, допомогти і Росії проковтнути свою гірку пілюлю, яка буде пов'язана з тим, що Україна існуватиме, і Російська Федерація, принаймні найближчими роками, не повернеться до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Для президента Російської Федерації Володимира Путіна, для його соратників, для усього російського народу сам факт того, що Російська Федерація може залишитися в тих кордонах, яка вона існує сьогодні, вже величезне геополітичне приниження. Однак, як на мене, це абсолютно ілюзорний погляд на те, як буде врегульований конфлікт. Президент Російської Федерації Володимир Путін готовий воювати за відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до останнього росіянина. І є абсолютно очевидним, що цивілізований світ також ніколи не погодиться із порушенням міжнародного права внаслідок окупації Росією українських територій. І Україна із цим не погодиться. Так що будь-які реальні миротворчі зусилля залишаються миротворчими зусиллями в лапках, поки глобальний південь не погодиться із тим, що тільки відновлення міжнародного права є шляхом до миру. Ну, а питання, навіщо ж тоді Володимиру Путіну із зацікавленістю дивитися на всі ці зусилля і навіть зустрічатися із африканськими президентами в Москві, щоб обговорити з ними можливість закінчення конфлікту? А питання це має також досить просту відповідь. Президент Російської Федерації налаштований на багаторічну війну з Україною. Звичайно ж, готовий демонструвати свою схильність до миру, а також готовий застосовувати будь-які інструменти для того, щоб уповільнити український наступ і, у свою чергу, підготуватися до власних наступальних дій, метою якої є окупація нових українських територій або, як бачимо, створення штучних техногенних катастроф, які тільки допомагають цьому виснажити ненависну державу, територію якої він хотів би окупувати без непотрібного йому населення. Так що тут можна сказати, що лідери країн глобального півдня грають цю гру Володимира Путіна. І прекрасно це, до речі, розуміють. Адже саме ця гра допомагає їм потім виправдовувати свої особливі стосунки з Російською Федерацією. І те, що сьогодні, поки вони у БРІКС і поки вони не визнають Російську Федерацію агресором, вони із Кремлем на одній стороні барикад, на стороні, яка сподівається, що цивілізований світ вдасться виснажити російсько-українську війну.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon і каналу Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!